Слава Ісусу Христу! Вітаю церкву. Я вже у вас і гость, ну, гость, але частий гость, можливо, навіть зачастив до вас. І слава Богу, да. Мені є причини сюди приїжджати, ви ж розумієте, в наш час не сильно їздиться по Україні, не сильно і хочеться. А чоловікам так по-особливому не дуже хочеться виходити з, з будинків. Але справа не в цьому. Справа в тому, що якщо ми робимо разом велику справу Божу, то Господь є нашим захистом, пастирем, поводирем і тим, хто керує любою ситуацією. Амінь, браття. Я від братів хочу чути, да? Амінь. Сестрам амінь, амінь. І взагалі, в принципі, всім амінь, амінь. Е, так, тут у мене якісь обітниці вірниці. Я вже майже почав з цієї, з цієї бумажки проповідувати. Добре, народ. Хочу говорити з вами про речі е, понятні, зрозумілі, прості, дотичні до кожного з вас. Я бачу тут, я буваю тут, іноді я бачу тут нові лиця. Я думав, про що говорити, в принципі, в церкві Любов Христа, про що говорити, знаючи ваше служіння, знаючи ваше життя, так чи інакше, я хочу з вами пороздумати над одною важливою темою. Вона прописана в Біблії. Ця тема піднімається. Ця тема, до якої був дотичний наш Господь Ісус Христос. Тема, про яку говорили апостоли. Тема ізраїльського народу загалом. Тема моєї проповіді називається «Бути близько та не ввійти». От бути близько та не ввійти. Зрозуміло, в принципі, про що ми будемо говорити? У нас невеличке містечко, де я живу. І до недавнього часу ми збиралися, проходили завжди повз хлібзавод. От якщо ти йдеш ще в церкву на вечірнє зібрання, десь на сьому годину, в нас на сьому, на дев'ятнадцяту годину ми збираємося, то ще якось з горем пополам. Ну, але коли проходи, виходиш уже, хлібзавод дуже хороший, смачний хліб печуть, і на вечір вони починають замішувати булки ванільні, ну все саме-саме вкусне, те, що ми з вами всі любимо і знаємо, що воно дуже вредне. І коли ти виходиш на двадцять першу годину з церкви, цей аромат ванільних булок, отаких вкусних, ти прям бачиш вже присипочки, вони посипані, вони дуже смачні. Ти вже знаєш, що завтра я, треба йти по-любому туди, де щось брати. Ну, знаєш, і цей аромат нерідко буває таким, таким насиченим, що ти здається, що ти його вже кусаєш. Да, ти вже його, от ти його вже смакуєш, у тебе вже оця булка, ну все, залишилось тільки от проковтнути. А не виходить.
Бо це тільки аромат. Я пригадую другу ситуацію, Боря, можливо, ще пам'ятає в дитинстві. В принципі, ви всі пам'ятаєте, ви стикались з цим. Пам'ятаєте шампунь кря-кря? А підніміть руку, хто, у кого був шампунь кря-кря? От в мене був. Нюхали всі його. Слухайте, я попав в спокусу в своє время. Папа, мама не знає, ну, я думаю, вони мали б догадуватися, що Женя мав дійти до цього. Він так пахнув класно, що знаєте, що я зробив? Ну, я випив, ну, Оля, ну, ви, випить не випив, но я попробував його. Я попробував, ну він же так смачно, ну не може бути він не смачним, якщо він так смачно пахне, правда ж? Сладким, бананом, чимось таким, а це був ще Радянський Союз, чимось таким, ну, невідомим, неймовірним. Ну, я помилився. Він не такий смачний, да, не такий смачний, як пахнув. І сьогодні ми з вами приходимо в церкву. Що я там зробив не так? Свічка, слава Богу, добре. Да, це хорошо, бо я як слон посудні лавки, все мене там оберігають, буде падати. І так само ми приходимо з вами в церкву сюди. Ну так хорошо, ну так тепло. Сьогодні мем є по-домашньому, да, от добре. Тут хорошо. І не хочеться уходити. І нерідко так буває. Але потрібно зараз самому собі, як з тою булкою, як з тим кря-кря, так само з цим церквою сказати, а чи все я зробив? Чи я вкусив справжньому цю церкву? Чи я став частиною цієї церкви? Чи я російською поглощен, поглинутий цією церквою? Чи я вже в ній? Чи, можливо, я дуже близько? Перший текст, я взяв кілька, цього досить багато в Писанні. Перший текст, який я хочу говорити, це книга «Вихід». Ми поговоримо з вами про Ізраїль. Я прочитаю з дев'ятнадцятого розділу, з першого вірша, буквально кілька віршів, ви це знаєте, це, тому що це все величезна історія. Ну, звучить вона ось так. Третього місяця, дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. Третього місяця, по виході ізраїльтян з єгипетського краю, того, того самого дня вони прибули до Синайської пустелі. Вони вирушили з Рефадіма і прибули до Синайської пустелі, і тут в пустелі Ізраїль отаборився і розташувався навпроти гори. Мойсей піднявся до Бога, і Господь промовив до нього з гори такі слова. Так скажи родові Якова. Сповісти нащадкам Ізраїля, ви всі бачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, і наче на орлиних крилах прихилив вас до себе. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватися мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів. Адже вся земля моя.
Далі Бог продовжує. Знаєте, як він каже, а я хочу тобі більше сказати. Ти будеш в мене царським священством і святим народом. Перекажи ці слова нащадкам Ізраїля. І Мойсей приходить, покликав старішин народу і переказав їм це все, як заповів йому Господь. У відповідь весь народ одностайно сказав, усе, що сказав Господь, зробимо. А Мойсей передав слова народу Господу. До цієї історії і далі ще буде маса подій. І ці події будуть супроводжуватися різноманітними чудесами. Коли Бог буде кормити і насичати Ізраїль м'ясом, Бог буде кормити його опрісноками, Бог буде його захищати від інших ворогів, Бог буде його провадити. Він особисто буде йти разом з народом у вигляді вогняного стовпа або хмари, так чи інакше вказуючи, що я з вами, я дуже близько. Ми, ми настільки близько, а тут появиться слово «але». Знаєте, Бог каже, ви будете моїм народом. Але історія цієї книги «Вихід» говорить, але не весь Ізраїль війшов в землю обітовану. Ви знаєте це? Вони були вже ось тут, вони бачили ковчег, бачили чудеса, вони насищалися, вони чули голос, вони чули гром, вони все це бачили, але ось це слово «але» неймовірно страшне. Бути поруч і не ввійти. І здавалося би, ми так часто можемо казати, ізраїльтяни, євреї, як ви не розумієте? Вам же ж це все повинно було бути, ну, зрозумілим. Народ, а чи немає у тебе цього але? Підійти дуже близько, впритик, впритул до Бога, вкусити Його благодать, війти навіть в церкву і сісти на хороше місце в церкві, а потім вийти. І так і не спробувати. Книга Євреям говорить для нас зрозумілі слова. Це третій розділ, тридцять третій вірш. Ой, перепрошую, Євреям, третій розділ шістнадцятого вірша. Написано, адже всі ті, хто почули, але повстали. Або інакше, не ввійшли. Почули вони все. Зрозуміли вони все до точки. Їм сказано було виконати ці слова. І знаєте що, коли вони почули слова, передані Мойсеєм від Господа, от зробіть так і так. Що вони всі сказали? Зробимо обов'язково. Нічого страшного, нічого сложного немає. Зробили, але не зробили. Чи були вони поруч до Господа? Вони були дуже поруч, вони були дуже близько. Але, але не ввійшли.
Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж Бог був обурений сорок років, чи не тих, які згрішили, і чиї кості полягли в пустелі? Так нерідко буває. Взяти, понюхати, відчути, навіть самому собі прийняти вже рішення, але не зробити. Чому ми цього не робимо? Це вже інше питання. У нас кожного є пояснення, чому я не так не поступив, так не поступив, так не поступив. Є ще одна історія в книзі Біблії, яка в більшості вам відома. Кому не відома, я ну, так коротенько перескажу. Це історія книги Рут. Хто не читав книгу Рут, підніміть руку, будь ласка. Хто, в принципі, не знайомий з Рут? Є кілька людей. Чудово. Су, су, Руф, да, українською Рут. Е, і російською, кстати, теж Рут. Бо букви Ф довго не існувало. Ну, про це я потім вам розповім в наступній лекції. Е, отже, Руф, так звана Руф Моавітянка. Е, перше, що потрібно знати, вона знаходиться е, в родословній Ісуса Христа. Вона там знаходиться. Е, хто не прочитав цю книжку, ми зараз з вами домовимося отак, що бути поруч, ви вже підійшли до Рут дуже близько, тепер вам залишилось тільки її прочитати. Там буквально три, чотири, дуже небагато розділів. Скільки? Ще менше. Там ось стільки. Там ось стільки. Отак взяв на одному диханні, прочитав і захопився історією. Здається, три розділи, здається. Ну, я не буду зараз. Цифри не моя е, сильна сторона. Благодаря папі, мамі. Отже, продовжуємо. Руф. Історія починається в Ізраїлі голод. В Ізраїлі дуже такий цікавий період, і одна сім'я приходить в Моав, ну, територію сусідню з Ізраїлем. Ця сім'я мала багато синів, ну, як багато, якихось синів, і місцева дівчина стала дружиною одного з них. Сини загинули, в принципі, вся сім'я загинула, залишилась жива тільки мати в цій сім'ї і дві невістки. І мати, дивлячись на це все, ну, почувши, що ще й голод в Ізраїлі закінчився, у неї тут на цій землі чужій нічого немає, вона каже, ну я йду додому, ну, в мене тут нічого немає. Вона повертається додому, ці невістки йдуть з нею, ну, до, при довгій історії там одна залишає, і Рут іде з нею. Біблія, в принципі, нам говорить сьогодні, що Рут війшла в історію Ізраїля. Амінь. Правда ж? От вона війшла в історію Ізраїля, вона стала частиною історії Ізраїля, вона стала прабабцею чи бабцею Давида. Вона стала одною із родоначальниць царського роду Ізраїля. Вона війшла в цей в пантеон героїв таких. Але в мене тепер наводяще питання. А в який момент вона війшла, хто знає, хто читав? В який момент вона стала частиною історії Ізраїля?
Коли пішла зі, зі своєю свекрухою.
Коли пішла за свекров'ю?
Ні. Сказала, твій Бог буде моїм Богом.
Коли вона одружилась з Воозом. От почуйте, хто читав цю книгу. До цього вона дуже близько, вона ходила вірно за Ноемінь. Вона вийшла заміж, вона служила Ноемінь, вона робила все, вона виконувала навіть по закону Ізраїля, вийшла на поле, збирала колоски, користувалася всіми благами, ну, закона. Але слово говорить, і закон говорить, що ввійшла вона в родослов'я з того моменту, як стала дружиною Вооза, одного з родичів цієї сім'ї. Все дуже просто. Повторюю, ти можеш жити в церкві, бути дуже близько і користуватися всіми благами, і насолоджуватися красотою, смаком, і всіми благами, що дає церква, і всім тим, і радісно здороватися з цими людьми, і уходити, і разом з ними споживати хліб. Але ввійдеш ти в цей будинок, ввійдеш, тільки коли виконаєш останні речі, а вони повинні бути виконані. Іноді мені здається, а на що? Я і так все маю. Я і так, ну, мене так всі люблять, мені і так все, ну, руки жмуть, мені улибаються так само, мене підвезуть на машині, і навіть, ну, благословлять, коли в мене буде нужда. Правда ж? Ну, церква ж так робить. А зачем іти далі? А тому що ти тільки поруч, ти ще й не ввійшов. Є таке слово в грецькій мові, воно використовується апостолом Павлом, в цілому воно використовується по відношенню до нас, параойкос. Неймовірно гарне слово. Для нас воно, зрозуміло, мало що значить, але слово «пара» ви, напевно, чули, правда ж? Слово «пара». Що таке слово «пара»? Де ми з ним зустрічаємося? Па, усилення, ось як усилення, да, да, таке щось звучить. А ну, бо слово «пара» – це слово паралельно, звідти ж. Пара – це якраз це слово бути поруч, бути рядишком. Ну, бути просто на розстоянні витягнутої руки, але у нього є друге значення цього слова «пара». Вне. Бути рядом, так, але окремо. Бути близько, але не всередині.
Ойкос – це слово будинок. Ойкономос, звідси економія наша підходить. Ойкос. Так от пара ойкос, паройкос – це слово, воно бути поза межами будинка. От Павло говорить, ми всі паройкос, ми приход, це, е, е, як це, приходьки. Ми бродяги, ми странники по цій землі. Оце значить, тобто це не наше. Іноді в церкву приходять роками люди, які залишаються паройкосами. Хорошими, добрими, які всі люблять. Але вони залишаються, будучи дуже близько, за межами церкви. Я згадую ситуацію, ви знаєте, хто, ну, хто мене знає, я бувший наркозалежний, і, ну, повеселився, скажімо так, в кавичках. Іноді йдеш по якому-небудь місту, Київ. Це, я думаю, в Одесі у вас так також буває. Такі великі вітражні вікна, не вітражні, а великі вікна. Знаєте, кафешка, де людина сидить за столом, і в нього так напроти вікна. Він сидить, щось їсть, там п'є каву, люди веселяться, таке світло гарне, приглушене, а ти йдеш по вулиці, слякать, холодно. Ти можеш встати впритик до цієї людини, ви розумієте мене? Ти можеш прямо дивитися йому в лице, ніби він їсть, ніби ви за столом сидите. Ти можеш відчувати це тепло, але ти залишаєшся поза межами. Це, ну, спогади з колишнього. Потрібно дещо зробити. Потрібен останній крок. Потрібна, потрібна ця рішучість. І на завершення я хочу прочитати текст з Євангелія від Марка. Знову ж таки, в більшості нам це відомий текст. Це розмова Господа з однією людиною, яка не витримала цього свого стану. Бути поруч. І вона зрозуміла, що я дуже близько, але мені потрібно щось зробити. Отже, Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Отже, двадцять восьмий текст. А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він, Ісус, їм відповідав, підійшов і запитав його, а яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів, перша є, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний Господь. І ще, любитимеш Господа Бога своє всім серцем своїм, і всією душою, і всім розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає.
І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один, немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, всією душею, усією силою, що любити ближнього як самого себе, це більше за всяке всепалення та жертви». І ось наш текст. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Царства Божого». І ніхто не наважився його більше запитувати. Отже, про що тут іде розмова? Про що цей текст? Це про те, що турбує людину. Він дуже близенько. Знаєш, <clears throat> його стан розуміє Ісус. Але сам цей книжник розуміє, що щось не так в нього. Він же підходить і запитує, починає йому запитувати питання, які турбують. А що його турбує? Його турбує те, що, дивлячись на своє життя і свої відносини ніби з Богом Отцем, у мене все добре. Я книжник, в мене, в нього якийсь є багаж, який він прожив. І його цікавить наступне питання. Ніби у мене все добре, але як же ж війти в царство? Як? Яку заповідь виконати, от саму головну, щоб оце крапку поставити? Знаєш, тому що він ніби все знає, все виконує, але розуміє одне але. Яке? А щось мені не хватає. А ця людина, яка говорить, вона дуже мудро говорить. І знаєте, Біблія нам дає кілька історій про того ж бага... юноша багатія, юнака багатія, про того ж Никодима, про людей, які дуже близько наблизились до Господа і жили дуже праведно, а в серці своєму розуміли, а я не ввійшов. Мені треба ще щось. Мені цього недостатньо. І його турбує. І що турбує книжника? Що знає книжник? Що треба зробити, щоб виконати закон? Все. Ісполнить закон. І він тому підходить по понятним йому речам. Господи, розкажи мені, а закон? Що, що зробити? Який, який самий лучший закон? Ісус йому відповідає зрозумілими словами. Ісус дуже добре знає і розуміє цю людину. Він бачить його, наскільки він близько, і наскільки він нуждається, і наскільки він хоче зробити цей крок. І знаєш, що цей стан дивний.
Який цього книжника поєднує з деким із нас, присутніми в цьому приміщенні. Коли ти розумієш, я вже не такий, як ось мої друзі-книжники, я вже, мені недостатньо, я зрозумів свою нужду, але я ще не такий, як цей вчитель, я хочу зрозуміти, що ж не так. Оце на півдороги наблизитись дуже близько, але ще не війти. Йому так Господь і закінчує розмову. Скажіть, це гарна відповідь? Близько ти. Що ця відповідь тобі дає? На що вона тебе направляє?
Мотивація продовжувати далі.
Мотивація продовжити далі. Зроби це. Тобі залишилось зовсім трошки. Ти близько. А близько до чого був книжник в цей момент, коли Ісус сказав, що ти близько?
До царства. Царство небесне.
Да, до Ісуса. Він був так близько до нього, що йому залишилось сказати, буквально сказати отак: Господь, я зробив це. Господь, ти і я, і все, я хочу війти. Що мені мішає? Скажи. І все. В цьому й суть. Ти прийшов сюди, і, можливо, ти дуже близько. Ти, можливо, настільки близько, що тобі залишилось зробити, ну, розлити тільки вазу з, з водою, і все. І все. І якщо тільки цим закінчиться, слава Богу. Ще дуже багато я хочу зараз для церкви сказати слів. Є людей, які вже поруч і дуже близько. Дуже-дуже. І від нас багато залежить від того, щоб не спокусити, не злякати, не зламати, не образити. Кілька питань. Якщо ти не війшов, що тобі зараз заважає війти? Зробити останній крок. Кілька питань. Якщо ти в церкві, чому ще твій ближній не тут? Якщо ти в церкві і заспокоїло твоє серце, чи спокійно воно, допоки твої ближні не тут? Питань небагато, а серце неспокійне. Нехай Господь дасть нам відповідь на це питання, чесне, откровенне, не для людей, для самого себе. І увійдіть в обітницю Божу. Вона така смачна, вона така добра, вона краще набагато, ніж шампунь крякря.
І в ній набагато більше радості, тому що війти тут – це попасти туди. Амінь. Нехай благословить нас Господь.